Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, готичний оракул віщує про кармічні події прямо зараз для тих, хто дивиться. А, карта каже про те, що вам бу- буде дано вибір. Вам треба буде обирати між чимось і чимось. Да? Ну, у кожного це свій вибір. Але, будь ласка, карта вас закликає, що кожен вибір – це є ваша відповідальність. Вам треба свідомо підходити до кожного вибору в своєму житті, тому що тут точно кармічні події будуть якісь, котрі вплинуть на все ваше подальше життя. Тож завжди розумійте, що не треба на когось перекладати відповідальність за свій вибір. Ви повинні самі керувати своїм життям. І тоді, звісно, буде вам благо, і тоді ви зможете обирати саме те, чого хоче ваша душа. Прислухайтеся до себе, і буде вам щастя.